Кровушка рвала.
Ага, вона вдарилася в паркан. І видно, шок, а може і цей.
Угу.
Тетяй, може, десь я вище?
Та ні, ні, це зайнята вона, навірно.
Ні.
Ну, не чує, чи що, ну то ж, дивися, від мене скільки тут три дзвінка.
Зараз ще стара може козуля прийти спасати її, правда?
Стара?
Ну, вона чує крики.
Ну, звісно, чуєш, що.
Вона може тут прийти з татом рогати.
<laughs>
Нічого, зараз приїхає, приїде ветлікар і спасе козульку, яка випадково наткнулася на паркан і себе травмувала.
Ти, ти не, не доспригнеш.
Небайдужі люди дали укольчик анальгіну, щоб козулька ось.
Тань, а стала вона е, оце плакати і ти ту шмату зняв?
Да. Очі відкрив, і вона почала кричати.
Так, вона ж дивиться. Ви попробуйте так ножку, чи вона закричить, чи вона ще не травмувала ножку, бо вона е, ліву зігнула. Якщо буде боліти, то вона закричить. Синає? О, добре, а ну тепер другу.
Знаю.
Так.
А та друга лежить вона на ній.
Може, швидка їде?
Діточки, ви можете йти грати.
Ні, нам цікаво.
При...
Не переживайте, не переживайте.
Ми вам все розкажемо. Ну, тож це, приберемо, давайте йдіть приберіть зі столу, хай йдуть інші люди, жарять дрова.
Там вони вже вас жарять, ми вже питали.
То добре, то давайте приберемо.
Чекаємо від лікаря, щоб спас.
Чуєш, Танюха? Іди організуй, приберіть зі столу, все занесіть.
Там вже Олеся Сюда.
Вона могла і головкою вдаритися в паркан.
Вона переважно, мені кажеться, що вдарилася носом і зубами, бо вон кров виступила.
Вона... Ага. А так не можна трошки відкрити зубчик, чи вибитий, чи ні?
А подзвоніть, запитайте, чи він дозвонився до ветеринара.
Ну, як ви відкриєте? Вона як кричала, то я бачив.
Так. А ну, там в неї кров. Та, в неї зубчик вибитий. Вона ротик відкрила аж. Відкрила ротик. Вдарила в зубчик. Бігла, когось налякалася.
Вдарила в зуб.
Тож її придурки могли й ловити. Всякі ходять тут. Діти жаліють козулечку. Бачите, вона заспокоїлася. Ви її гладите, вона заспокоїлася.
Угу.
Козулька.
Викрий. Тільки її не можна.